24 захисники з Коломиї стали почесними громадянами міста посмертно. Знакові нагороди передали рідним військовослужбовців. Нагадаємо, такі вручення відбулися вже втретє. Деталі в наступному матеріалі.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав: більшої любові ніхто не має, як хто душу свою положить за друзів своїх.
За ініціативи родичів, батьків, рідних загиблих йде таке вшанування наших героїв, захисників і захисниць, які вже загинули, на жаль. А минулого року це було 27 таких посвідчень. Всі допомоги в тих розмірах, які були передбачені у 2023 році, вони будуть перенесені. Я думаю, що депутати підтримають, бо це має бути закладено в бюджеті 2024 року. Але ми маємо таку спільну позицію, що ці всі пільги мають бути збережені у 2024 році. Всі виплати дітям, батькам, родичам, всі, які є, мають бути збережені у 2024 році.
Низький уклін вам. Для мене велика честь зачитати імена ваших синів, батьків, братів. В наших серцях буде жити вічно пам'ять про їхні героїчні подвиги. Рішенням Коломийської міської ради від 9.11.2023 року присвоєно звання почесний громадянин міста Коломиї посмертно за виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, учасникам бойових дій, які брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації.
І, напевно, у кожного з нас сьогодні єдине бажання перемоги і миру нашій країні, добробуту, волі і свободи нашому українському народу. Бо саме за це сьогодні відважні захисники в жорстоких боях воюють за свою землю, за нас, українську націю.